А ти вже навчився любити не просто в словах, наяву. Умієш теплом обігріти те серце, що впало в бою. В житті головне не таланти, служіння також то несуть. Сіяє навкруг діамантом любов, бо у ній правди путь. Бо всі твої жертви даремні, і всі поривання пусті, якщо ти не маєш любові, нікчемні без неї труди. Тепер залишаються ці три: то віра, надія, любов. Із них на найвищому рівні поставлена міцно любов. Вона є початок і фініш. Без неї до неба шляхи усі перекриті назавжди, лиш з нею ти можеш пройти. А ти вже навчився любити, отак, як ти любиш себе, від серця образу простити, лиш цей путь у небо веде. Ти спробуй, і зміниться поряд усе, що здавалось пустим. Побачиш ти світло яскраве і станеш насправді живим.